Привіт, друзі! Кінець тижня, а у Sandbox новий івент Playboy шістдесят дев'ята річниця. Цей івент буде проходити з дванадцятого до дев'ятнадцятого грудня. Базовий пул сто тисяч сендів, який буде ділитися навпіл. п'ятдесят тисяч будуть відходити звичайним гравцям і п'ятдесят тисяч ще на власників ен еф ті-шок. Ось. <clears throat> Як бачите, івент вже пройдений, нічого складного. Ось ця колоночка, яка у мене не пройдена, це для власників аватарів. Тобто тут ви можете зайти, подивитися, там пошукати, придбати собі якогось аватара. Ось. <clears throat> А ми починаємо грати на самій карті. Ну що ж, дуже така прикольна, цікава карта. Виглядає дуже яскраво і, що вражає, не глючить. Ось. А ще вона мультиплейна. <clears throat> Підходимо до цього кроля, розмовляємо з ним. І він просить нас знайти три предмети. Перший знаходиться ось тут. Як бачите, нічого складного, все підсвічується, тобто проблем у вас майже не буде виникати. Чому майже, зрозумієте трошки згодом. А поки бігаємо, слухаємо гарну музику. Здаємо квест кролику. Тепер у нас наступні три предмети, це будуть точки інтересу. Підходите, натискаєте Єшку. Ну і активуєте точку інтересу. Ось, що я казав про проблеми. Справа в тому, що перепригнути ось на той острів ніяк не можна, але як же туди дібратися? Все дуже просто. Ось тут у нас є ось така от труба, не знаю як, ну, труба. Пригайте в неї і все. Підіймайтеся нагору. Ось нас тут вже буде чекати другий чекпоінт. Активуємо його і біжимо до третього чекпоінту. Біжимо через будиночок. Ось тут будуть сходинки у підвал. Так. І зараз треба буде здати квест. Пишемо respawn. І здаємо квест. Біжимо виконувати наступний квест. Він знаходиться на маяку. Ось у цього кролика. Активуємо його. Нам треба потрапити під воду. Як це зробити, також дуже просто. Так.
Ось тут, де ми беремо квест у кролика, ось одразу ж перепригуємо, заходимо в цей клуб Голуба устриця і розмовляємо з кроликом. Тепер треба буде побігати по цій кімнаті і поговорити з різними королями. Друзі, поки бігаємо від кролика до кролика, хотів би нагадати, що в мене з'явився телеграм-канал. Справа в тому, що YouTube якогось беня не завжди мене інформує про ваші надважливіші повідомлення. Ось, і якщо, ну не знаю, так трапиться із вашим повідомленням, щоб ми не втрачали зв'язку, ви можете підписатися на мій телеграм-канал. Також в мене є дискорд-канал, тому всі посилання є у описі під відео. Добавляйтеся, і ми ніколи не будемо втрачати один одного. Що ж, підбігаємо до цього кролика, кролика-капітана. Він також попросить нас знайти три речі. Перша річ буде знаходитися ось тут. Також, друзі, нагадаю, що порядок виконання квестів абсолютно неважливий. Так, і остання ось тут. Біжимо до капітана, здаємо. З цим на цій половині острова, ну, з квестом і закінчено. Знову пригаємо в цю трубу і біжимо вперед. Одразу нас буде чекати кролик. Підходимо до нього, розмовляємо. Він попросить поговорити з цією дівчиною. Звати її Ванда. Далі повертаємося ліворуч. Біжимо через місточок до супер-пупер бармена кролика, який попросить нас знайти ще трьох е, барменів. Ну що ж, біжимо. Знову по місточку. Ось у нас перший бармен, поговорили з ним. Біжимо до другого. Ось тут у нас були сходи. Поговорили. Так, не туди підійшов. Ось. <clears throat> Так, поговорили. Виходимо на вулицю до третього бармена. Знаходиться вона ось тут. Поговорили з нею і тепер повертаємося до нашого першого супербармена. Я так розумію, самого головного. Спамимо єшечку.
Так, тепер треба буде поговорити з Вандою. Повертаємося через той же самий місточок. Так, поговорили. І тут начебто все. Біжимо далі. Знову у цей будиночок на перший поверх, через сходинки у підвал. Розмовляємо з цим кроликом. І зараз нам потрібно буде знайти отаких от маленьких е- танцівничок. Так. Трошки зарано випригнув, нічого страшного. Будьте здорові. Так, поговорили з другою, біжимо далі. На місточок. До наступного ен пі сі-шки. Їх всього п'ять. Так, ну і останній квест у нас. Якщо ви пам'ятаєте, це Блондіш. Буквально недавно ми виконували її івент. Вона також попросить нас знайти трьох ен пі сі. Ось перша, ось друга. І біжимо до третьої. Підходимо до третьої. Поговорили з третім ен пі сі. Друзі, і ще раз перевіряємо себе, чи не залишилось у нас якихось знаків оклику. Як бачимо, начебто їх немає. Ви себе також перевірте. Якщо будуть питання, обов'язково запитуйте їх в коментарях. Буду намагатися відповісти на всі, які бачу, відповідаю на всі. Це залізобетонно. Вам всім, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.